Яка відповідальність очікує колишнього керівника секретаріату омбудсмена за укладення невигідних державі договорів? За скільки тисяч доларів депутат громади продавав чоловікам фальшиві довідки на Тернопільщині та як офіцер на Донеччині змусив своїх підлеглих не захищати країну, а крутити шаурму на продаж? Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. На Тернопільщині депутат громади вирішив заробляти не на обіцянках виборцям, а на чужому страху. Він підшукував чоловіків, які не хотіли йти до війська, і пропонував їм заспокійливе фальшиву довідку про непридатність. За вісім-десять тисяч доларів клієнт отримував липові медичні документи і шанс бути знятим з обліку. Аби все виглядало по-справжньому, у справі фігурували працівники Т Ц К, які мали оформлювати довідки та рішення. Схема діяла, поки правоохоронці не схопили депутата на гарячому. Він тільки взяв частину коштів – чотири з половиною тисячі доларів, як на руках замкнулися кайданки. Тепер замість грошей за допомогу ухилянтам йому загрожує до п'яти років в'язниці. Таке покарання може винести суд за отримання хабаря. Далі на Миколаївщині викрили схему заробітку на армії. Керівник місцевого квартирно-експлуатаційного управління мав закупити дрова для військових, але вирішив трохи заробити. Посадовець через підставну фірму купував дрова у державних лісгоспах, а потім вдвічі дорожче продавав їх власному управлінню. Таким чином він накрутив собі понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Щоб відшкодувати збитки, на його майно наклали арешт. Чиновника вже звільнено з посади і повідомлено про підозру за розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану суд може на дванадцять років позбавити волі. Війна оголює, хто рубає дрова для фронту, а хто для власного збагачення. І знову новина з Миколаївщини. Там викрито схему, яка більше схожа на сюжет із серіалу. Працівник Казанівської виправної колонії підробляв кур'єром для в'язнів і проносив їм наркотики. Усе виглядало просто. Засуджені замовляли товар на своє ім'я, а як отримувача вказували наглядача інспектора. Той забирав посилку, проносив її за ґрати і брав з клієнтів плату за додатковий сервіс. Але цього разу план зірвався. І третього жовтня під час огляду в колонії правоохоронці перехопили чергову партію наркотичних засобів. Тепер інспектор замість підробітку має цілком реальну перспективу до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. Навіть ті, хто має стежити за порядком у колонії, можуть стати частиною злочинних схем. А такі дії призводять до позбавлення свободи. Недаремно кажуть, сім разів відміряй, один раз відріж.
Рухаємося далі. Колишній керівник секретаріату омбудсмена опинився під слідством через недбалість, яка коштувала державі понад один мільйон шістсот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять першому році він підписав договір оренди приміщень за завищеною ціною, майже вдвічі дорожче за ринкову. Фактично, бюджет переплачував щомісяця, і за рік це вилилося у чималі втрати. Слідство вважає, що посадовець не промоніторив ринок і не обґрунтував витрати, просто поставив підпис на автоматі. Тепер йому загрожує до п'яти років ув'язнення за службову недбалість. Посадовці, які легковажно ставляться до своїх обов'язків і розкидаються бюджетними коштами, відповідатимуть за кожну гривню. І на завершення, на Донеччині офіцер однієї з військових частин вирішив використати своїх підлеглих не для захисту країни, а для власної вигоди. Упродовж двох років він змушував декількох солдатів працювати на його родину. Чоловіки замість служби будували і доглядали за будинком командира, а ще готували та продавали шаурму в кіоску, що належав його дружині. Саме вона фактично керувала службою військових. Розподіляла завдання та контролювала виторг. Усе це відбувалося під час широкомасштабної війни. При цьому солдати отримували повне грошове забезпечення від держави, у тому числі й виплати за нібито участь у бойових діях. Збитки для бюджету склали понад чотири мільйони гривень. Тепер офіцер та його підлеглі відповідатимуть у суді. Командиру загрожує до десяти років позбавлення волі, а двом солдатам – покарання за ухилення від служби шляхом обману. І ті, хто перетворив військову службу на сімейний бізнес, і ті, хто виконував незаконні накази, будуть притягнуті до відповідальності. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.